Контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція запобігли серії терактів в Україні та Євросоюзі. У результаті спецоперації у різних регіонах нашої держави нейтралізовано агентурну групу еф ес бе, яка готувала підпали у місцях масового перебування людей. Основними цілями ворога були торгові центри, автозаправні станції, аптеки та ринки в Україні, Польщі та країнах Балтії. Під час комплексних заходів на Прикарпатті затримано організатора ворожого осередка та його спільника. Зловмисники діяли у складі злочинного угруповання, діяльність якого дистанційно координували кадрові співробітники спецслужби ер еф. До складу злочинної групи входило дев'ятнадцять осіб, які були розосереджені по місцях проживання в Івано-Франківській, Дніпропетровській, Полтавській областях, а також у Запоріжжі. За даними слідства, фігуранти за гроші вербували кандидатів на вчинення підпалів цивільних об'єктів. Для пошуку потенційних виконавців використовували особисті зв'язки у кримінальних колах. Щоб відрядити завербованих підпалювачів за кордон, фігуранти готували для них підроблені документи. Зокрема, паспорти, водійські права, дипломи про освіту і медкартки, оформлені на третіх осіб. Таким чином, агентура ер еф планувала незаконно переправляти своїх спільників за межі України та легалізовувати їх на території Є С. Після вчинення підпалів виконавці мали фільмувати загорання об'єктів на камери власних телефонів. Це потрібно було для подальшого звіту до еф ес бе. Медіафайли агресор планував використати для підготовки спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки у Євросоюзі. Під час обшуків у помешканнях, автомобілях та гаражних приміщеннях фігурантів вилучено мобільні телефони, флеш-накопичувачі, чорнові записи та підроблені документи, які використовували у підривній діяльності. Також вилучено автомат Калашникова, пістолети, зокрема Глок дев'ятнадцять із набоями та глушниками, банківські картки та великі суми готівки, які витрачали на вербування потенційних підпалювачів. Наразі організатору агентурної групи еф ес бе та його спільнику повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за такими статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», а також стаття триста п'ятдесят восьма «Підроблення документів, печаток, штампів чи бланків або збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів». Тривають слідчі дії та оперативні заходи для притягнення усіх винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.